Четверта музична школа – кузня талантів. Чимало їх і серед 150 вихованців художнього відділу. Олександрія Архіпова – авторка дипломної роботи на пісню «Зозуля кувала». Її заклад представив на всеукраїнському конкурсі учнівської творчості з нагоди Шевченківських днів. Олександрія стала переможницею у номінації «Образотворче мистецтво».
Я хотіла показати красу нашої писемності, і це ілюстрація до пісні народної. І я хотіла проілюструвати її, показати, передати емоції. Я взяла за основу тільки героїв та переживання головної героїні, тому і я передала це через українські символи.
За 8 років навчання на рахунку Олександрії близько 30 графічних робіт. В ілюстрації народної пісні «Зозуля кувала» підопічна Інни Омельченко прониклась болем та стражданням дівчини, на допомогу якій в образі Зозулі з'явилась мати.
Творчість української пісні, вона бездонна. Тобто тут можна шукати стільки символізму, скільки асоціативних рішень. Тому дівчинці було дуже легко перейти на цю тему. Вона багато працює, вона така спрямована, ну, дуже, знаєте, інтелектуальна, збагачена така дівчинка. Вона, ну, мені було дуже легко з нею працювати.
Ця графічна робота писалась ще до початку війни, а нині набула ще більшого символізму, переконані авторка та її наставниця.
Там вже є деякі символи, наприклад, як берегиня, яка береже народ, але так я б якісь народні символи додала.
Образ тої матері, яка хоче захистити і просить допомоги. Там в пісні рядки, що вона просить допомоги горобця, щоб накормило її дитину. Голубку призиває, щоб вона дала їй солі, щоб вона якось допомогла їм. І от це, знаєте, воно якось відчувається, допомога наших партнерів зарубіжних, які нам допомагають щиро. Ну, так воно перекликається тепер.
Через війну Олекса Архіпова перебуває за межами міста. Мрія художниці – опанувати мистецтво тату. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.